Вітаю всіх учасників нашого сьогоднішнього марафону «Абітурієнт, ти не один», який проходить в рамках відкритих дверей, який проводить університет міського господарства імені Бекетова. Сподіваюся, що мене чути, і усі, хто хотів доєднатися до нашої сьогоднішньої зустрічі, є зацікавленими особами, і у вас будуть якісь питання, які стосуються подальшого вступу та навчання на освітній програмі, яку я хотів би сьогодні презентувати. Хто цікавився нашим інформаційним листом, нашою рекламкою, вже побачили, що сьогодні буде презентуватися освітня програма «Галузеве машинобудування». Але мова піде не тільки про неї, але буде ще інформація, яка стосується такої цікавої кафедри, як кафедра автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій, яка є однією з провідних кафедр даного університету. Тепер коротенько щодо освітньої програми, на яку ми вас хочемо запросити сьогодні. Шановні вступники, у вас є унікальна можливість вступити та одержати повну вищу освіту за трьома рівнями за даною спеціальністю. Мова йдеться про рівень бакалавр після закінчення школи з терміном навчання 4 роки. Після закінчення технікуму ви одержите дану освіту рівня бакалавр за 3 роки. Рівень магістра можна буде одержати за 1,5 року. І є ще один рівень, третій рівень вищої освіти – це підготовка і одержання диплому доктора філософії упродовж 4 років. Кафедра автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій, на якій викладається та опановується здобувачами дана спеціальність, має розгалужену мережу фахових та спеціальних лабораторій, які представлені на даному плакаті. Також кафедра має доволі потужний комп'ютерний зал, в якому є можливість долучитися та виконувати як наукові, науково-дослідні роботи, так і освітні, різноманітні, набувати компетентності професійні, виконувати різноманітні проекти, долучатися за допомогою інтернет і спілкуватися з колегами з інших університетів, онлайн проводити конференції. Будь ласка, далі. Основною перевагою освіти на даній освітній програмі є те, що студенти долучаються до виконання різноманітних сучасних проєктів. І основною вимогою сучасності до таких якісних показників роботи будь-якого інженера є його можливість створювати так звані тривимірні моделі, які у подальшому за допомогою різноманітних програм можна аналізувати, досліджувати, розраховувати, удосконалювати, розробляти та втілювати у виробництво. На плакаті ви бачите усі роботи, які були розроблені під керівництвом наших викладачів, викладачів кафедри. І це випускні роботи наших студентів. Ви бачите, що вони повністю відповідають вимогам сучасності і можуть скласти гідну конкуренцію для таких сучасних розробок, які зараз ви можете бачити на просторах інтернету, у рекламних роликах інших університетів, у рекламних роликах різноманітних підприємств, які займаються як машинобудівній галузі, так і в галузі виробництва будівельних матеріалів та виробів. До речі, коротенько хочу сказати, що певним фокусом чи фішкою, як зараз сказано, модно казати, є дослідження і розробка, удосконалення, впровадження у виробництво саме механічного обладнання для виробництва будівельних матеріалів та виробів, а також підприємств міського господарства. Це і будівельна техніка, і різноманітна техніка, яка використовується на будівельних майданчиках, та різна техніка, яка застосовується не тільки у цих сферах життєдіяльності людини, мається на увазі машинобудівній галузі або будівельній галузі, а також наші спеціалісти, випускники у подальшому можуть працювати на різноманітних підприємствах і харчової промисловості, і фармацевтичної, і хімічної промисловості. Будь ласка, далі.
Визначними досягненнями, які є в наших випускників, і відзнака гарної роботи наших викладачів є ось ці дипломи, сертифікати, грамоти, які одержують наші випускники на різноманітних конкурсах, при участі у різноманітних конференціях, круглих столах. Ви бачите, що більшість з них займає призові місця. Звичайно, може виникнути питання, що можна надрукувати той диплом чи щось таке, але хочу вас запевнити, усі студенти, які охоче приймають участь у конференціях та такого роду заходах, вони достойно представляють як кафедру, так і університет та одержують високу, високу оцінку своїх робіт. Дякую. Далі рухаємося. Кафедра та університет приділяє значну увагу соціальному життю наших студентів та викладачів. До речі, хочу сказати та відмітити наступну інформацію, яка буде цікава для вас. Звичайно, що для усіх іногородніх студентів, здобувачів, які долучаються до освітнього процесу в межах будь-якої освітньої програми, отримують підтримку, це перше, та можливість розміщення у гуртожитках, які відремонтовані та готові прийняти здобувачів та в подальшому студентів. Це стосується усіх, хто мешкає за межами міста Харкова. Дуже значна та розголуджена структура наукової школи. Маю на увазі, що існують так звані наукові гуртки, до яких долучається талановита молодь, і у подальшому вона може приймати участь, вибачаюсь, у різноманітних грантових програмах, у різноманітних науково-дослідних проєктах, які виливаються в різноманітні міжнародні обміни, дискусії, публікації та плідну роботу. Також ви можете побачити, що університет гідно представлений різноманітними спортивними секціями, різноманітними художніми колективами, до яких наші студенти, здобувачі запрошуються, звичайно, безкоштовно опановувати, удосконалювати себе не тільки на рівні професійної освіти та наукової освіти, а ще й як особистість, як людина різнопланова. Будь ласка, далі.
Задля підтримки студентів в університеті на постійній основі працює студентський сенат. Це надійний такий щит, який захищає наших студентів. Усі проблемні питання ви можете спокійно задавати цій потужній команді, яка має серйозний вплив не тільки на викладачів, але й на ректорат. Тобто усі ваші скарги, які ви можете спокійно передати цій команді, вони будуть опрацьовані і відреаговані. Інформація на вашу скаргу чи якесь звернення буде опрацьована та передане на подальше обговорення до ректорату. Це обов'язково. Це соціальна підтримка, чим займається студентський сенат, це організація та удосконалення освітнього процесу, це питання соціального захисту, якщо він потребує. Контактні дані цього підрозділу структурного, який, як я вже сказав, є невід'ємною частиною університетського життя, він представлений на даному плакаті. Контактний телефон ви бачите. Дякую. Далі. Тепер хотів би коротенько розповісти або сказати декілька слів про подальше ваше існування. Чому так? Бо проводячи велику, значну кількість таких заходів профорієнтаційних, головним питанням багатьох і здобувачів, і вступників, і їх батьків є питання, де ж у подальшому може працювати, можна працевлаштуватися, маючи таку освіту за плечима. Мається на увазі інженер з галузевого машинобудування. Одразу хочу сказати наступне. Я вже про це казав, але ще раз. Фахівці і спеціалісти, які отримали спеціальність, диплом з галузевого машинобудування, можуть знайти свою роботу не тільки в межах галузевого машинобудування як такого, мається на увазі важке машинобудування, не тільки в межах промисловості будівельної, а спокійно працевлаштовуються на підприємствах харчової, хімічної, фармацевтичної та просто на підприємствах, які займаються будівельними виробництвами, виробництвами з ремонту, удосконалення, це проєктні організації та такі інші. Основними Посадами, які займають наші випускники, є провідні посади інженерних підрозділів. Звичайно, те, як кажуть, хто на що вчився, той те й отримав. Але хочу одразу сказати, що вища освіта то не про не такий стереотип, що людина-механік, це людина, яка щось там крутить якісь гайки, щось удосконалює чи щось таке. Ні, зовсім ні. Інженерна спеціальність – то спеціальність, яка вам відкриє можливості до свого працевлаштування у різних сферах. Наші випускники працюють на будівельних майданчиках, обслуговують різноманітні будівельну техніку, кар'єри, технологічні лінії з виробництва різноманітних будівельних матеріалів та виробів. Це і проєктанти, це інженери, це головні інженери, це провідні фахівці, дослідники різноманітних лабораторій, які займаються виключно науковими дослідженнями, програмне забезпечення, літакобудування, безліч різноманітних сфер, де ви зможете себе знайти і реалізувати. Звичайно, після того, як докладете зусиль зі свого боку щодо опанування цієї чудової спеціальності. Таке риторичне питання задають студенти і їх батьків та абітурієнти-вступники. Чому ж іти з вами? Що ми таке можемо запропонувати вам, що може бути цікавим? Звичайно, що ми намагаємося, команда викладачів, які працюють на цій кафедрі, намагається надати студентам сучасну технічну освіту, яка відповідає вимогам сучасності. Я сподіваюся, що ви відчуваєте мій посил. Одержати необхідні фахові компетентності, які вам нададуть можливість до подальшого працевлаштування. Одержати необхідні певні фахові компетентності. Це розвити свою особистість та обізнаність. Все, що необхідно для удосконалення себе як особистості, все є в університеті, все є на цій кафедрі. І ми, як викладачі, надаємо таку можливість також розвивати свій науковий і практичний потенціал і подальшого професійного зростання. Рухаємося далі.
Тепер коротенько щодо вступу цього року. Будь ласка, зверніть увагу, і багатьох з вас цікавить саме це питання щодо вступу на дану спеціальність. Які вимоги? Подивіться уважно, ми ретельно підготували цю інформацію, і ви можете побачити, що першою строкою щодо вступу на бюджетну форму навчання за спеціальністю 133 галузеве машинобудування є можливість вступу за рахунок сертифікатів ЗНО 2020-2021 року. Хтось з вас міг складати саме в ці роки ЗНО, і вам необхідно для цього мати позначки про захист чи складання таких іспитів з української мови та літератури та математики. І один з предметів, який представлений на даному плакаті, на вибір будь-який. Це дасть вам можливість претендувати на зарахування на бюджетну форму на конкурсній основі. Тепер, що стосується зарахування цього року, це за результатами складання національного мультимедійного тесту вам необхідно обов'язково буде скласти українську мову та літературу і математику. І один предмет на вибір із тих, які ви бачите на цьому плакаті. Що стосується зарахування на дану спеціальність на контрактну форму навчання, то ви бачите, що це можна зробити виключно або тільки за мотиваційним листом. З чим це пов'язано? Нам задають таке питання. Пов'язано це з тим, що спеціальність 133 галузеве машинобудування є пріоритетним напрямком, який підтримується Міністерством освіти і науки України, це перше, та підтримується державою як спеціальність, яка потребує залучення талановитої молоді та розвитку. Дякую, рухаємося. Ще одна група або одна аудиторія, яка прагне вступити та одержати вищу освіту, це студенти, випускники технікумів, коледжів. Умови вступу для такої аудиторії, таких здобувачів є наступні. Ви бачите, що є так звані ЗНО 2020-2021 років, також це українська мова та література, і один предмет на вибір – математика, історія, іноземна мова, біологія. Ну, ви бачите, що представлено на даному плакаті. За умови вступу цього року обов'язково національний мультитест, українська мова, література і математика, і один з предметів на вибір. На контрактну форму умови вступу такі ж самі, як і після завершення 11 класів. Це мотиваційний лист, який ви завантажуєте через свій електронний кабінет. Як я вже сказав, умови зарахування до закладу вищої освіти на другий магістерський рівень ви також можете зробити через свій електронний кабінет, подавши реєстрацію, обов'язково зробивши реєстрацію і склавши так званий ЄВІ з загальної навчальної компетентності, це тест з іноземної мови. Це загальна така умова для всіх вступників цього року. Та надання мотиваційного завантаження мотиваційного листа через свій електронний кабінет. І третя умова – це складання фахового іспиту. На контрактну форму це, здається, подається через електронний кабінет мотиваційний лист та складається фаховий іспит на базі диплому спеціаліста і магістра, тобто мається на увазі подання заявки та одержання другої вищої освіти. Так, ви можете це зробити цього року. Вимоги або умови вступу, або умови подання таких документів ви також бачите зараз на екрані. Це єдиний вступний іспит на ЄВІ, це за умови вступу на бюджетну форму, це мотиваційний лист та фаховий іспит. Усі ці вимоги ви повинні виконати для того, щоб претендувати вступити на бюджетну форму. Щодо вступу на контракт, ви можете подати лише мотиваційний лист та скласти фаховий іспит. І буде зарахування. Терміни проведення цих фахових іспитів і так званих загальних перевірки загальних компетентностей, тести з іноземної мови, дати ви бачите, строки також. Так.
Тепер умови навчання на спеціальності 133. Ми можемо надати можливість зарахування на бюджетну форму за спеціальністю. Це можливість одержати стипендію. До речі, хочу сказати, що за цією спеціальністю, враховуючи той факт, що вона підтримується міністерством та державою, є найвища стипендія серед усіх існуючих спеціальностей. Звичайна стипендія приблизно це 2200 гривень. Підвищена стипендія, вона наближається до 3000 гривень на місяць. Тому це може бути ще одним фактором, який позитивно вплине на ваш вибір. Ну, сподіваюся на це і чекаємо, звичайно, вас усіх. Це можливість подальшого навчання. Як я вже сказав, ви можете одержати повну вищу освіту за всіма трьома ступенями одержання вищої освіти. До речі, усі дипломи, вони мають англомовні додатки, які ви спокійно зможете надати у подальшому, наприклад, при працевлаштуванні за кордоном. І вони будуть одразу у вас готові для працевлаштування. Можливість навчання на денній формі поки що. Долучення талановитих студентів до роботи над перспективними проектами – це також особливість. Ми дуже часто залучаємо наших здобувачів, які прагнуть, звичайно, самоудосконалюватись і не тільки самоудосконалюватися, розвиватися і рухаються вперед. Ми долучаємо їх до грантових різноманітних програм. Одержання освітніх компонентів за рахунок і під час навчання на сертифікатних програмах. Є така ще програма в університеті, яка дає можливість додатково одержати сертифікатні програми, одержати сертифікати, які у подальшому будуть вам як підґрунтям, фундаментом добрим для подальшого працевлаштування. Тобто це додаткові якісь знання, які будуть вас удосконалювати як фахівця. Долучення куратора академічних груп до проблем соціальної підтримки та адаптації. На всіх курсах є свої куратори, і усі проблемні питання ми намагаємося допомагати нашим здобувачам, нашим студентам щодо їх вирішення. Різні бувають і соціальна підтримка, і проблеми у родинах бувають. Ну, такі, не буду я занурюватися у такі питання, але вони виникають і дуже-дуже часто, особливо зараз, коли там йде війна.
І надання соціального захисту та підтримки профспілки студентів та аспірантів і, як я вже сказав, студентського сенату. Це все працює. Так, дякую. Далі. Ну, звичайно, для всіх, хто зацікавився сьогоднішньою презентацією, я, звичайно, хочу сказати, що контактні телефони, контактні дані, які ви бачите зараз на екрані, усі вони дійсні. Ми чекаємо на ваш будемо чекати на ваш телефонний дзвінок і компетентно надамо всі необхідні консультації щодо подання документів, щодо навчання подальшого і взагалі якісь консультації, які будуть стосуватися питань освіти, адаптації соціальної та підтримки. Усі ці викладачі, усі вони працюють на кафедрі. Дякую, далі. Також кафедра та освітня програма доволі розголуджено представлена у мережах соціальних. Ви можете знайти згадки про кафедру, про освітню програму в різноманітних соціальних мережах. І вони зараз всі представлені на даному плакаті. І посилання є, і сайт, і сторінка Facebook та різні соціальні мережі. Звісно, любимо свій Харків, прагнемо до перемоги. Звісно, хочемо повернутися в аудиторії. Чекаємо на вас, сподіваємося, що приймете наше запрошення і прийдете до нас навчатися. Ми будемо разом відбудовувати наш любий Харків і жити далі після перемоги. Дякую за увагу. Всім гарного дня, до зустрічі!